Мгм. Так. Так. Для вчителів логопедів не секрет, що в більшості дітей із загальним недорозвиненням мовлення, поряд із порушенням всіх компонентів мовленнєвої системи, є недостатня стійкість уваги, обмежені можливості її розподілу. Знижена також вербальна пам'ять, продуктивність запам'ятовування. Вони забувають складні інструкції, елементи і послідовність завдань. У деяких дітей низька активність пригадування поєднується з обмеженими можливостями розвитку пізнавальної діяльності. У сучасній психології вважають, що психічні процеси взаємопов'язані. Не було би пам'яті, не було би уявлення та уяви. Осмислення інформації сприяє її запам'ятовуванню. Увага включається в пізнавальні процеси, підвищує їхню ефективність. Відчуття стають виразнішими, сприйняття точнішими, поліпшується пам'ять, мислення, а мислення і мовлення між собою пов'язані. Поняття існує завдяки слову. Мовленнєве оформлення думки центрує її та уточнює. Мислення і мовлення впливає на перебіг відчуттів, сприйняття, пам'яті та інших процесів. Пов'язане зі свідомістю в цілому, мовлення людини включається у певні взаємини з усіма психічними процесами. Людина, щоб грамотно спілкуватися, повинна мати розвинені всі пізнавальні процеси, зокрема відчуття, сприйняття, уявлення, уяву, мислення, пам'ять, увагу. Для формування мовленнєвих навичок у дітей із порушеннями мовлення продуктивними є мнемотехнічні методи і прийоми, що стимулюють розвиток усіх психічних процесів. Мнемотехніка – це система внутрішнього письма, що дає змогу послідовного записування в мозок інформацію, перетворену на комбінацію зорових образів. Це спосіб поліпшення засвоєння нової інформації шляхом свідомого утворення асоціативних зв'язків та допомогою спеціальних методів і прийомів. Мета навчання з її використанням – це розвиток пам'яті різних видів – слухової, зорової, рухової, тактильної, мислення, уваги, уяви та мовлення. Мнемотехніка використовує природні механізми роботи мозку і дає змогу повністю контролювати процес запам'ятовування, збереження і пригадування інформації. Це відображення реального світу за допомогою різних символів і знаків. Адже основою розвитку розумових здібностей є опанування дитиною дій заміщення і наочного моделювання.
Найбільш продуктивними прийомами мнемотехніки для корекційної роботи з дітьми, які мають загальне недорозвинення мовлення, є аналогія. В інформаційних одиницях, що слід запам'ятати, знаходять спільні ознаки, властивості, якості, тенденції розвитку тощо. Метод піктограма. Абстрактну або образну інформацію, що потрібно запам'ятати, схематично зображають за допомогою спрощених малюнків. Це так звані образні піктограми або малюнків, які за формою нагадують літери, буквені піктограми, чи цифри, це цифрові піктограми. Метод трансформації. Об'єкти, що необхідно запам'ятати, перетворюються на інші за значенням та образом, легше для запам'ятовування. Прийом стенографіст – це прийом, коли текстова інформація, що запам'ятовується, записується за допомогою окремих ключових букв, особливих знаків і цілої низки скорочень. Синтез. Об'єднують інформацію в одиниці, для яких немає значення послідовність, у єдиний інтегративний образ зі спільним асоціативним зв'язком. Використання прийому синтез допомагає під час корекційної роботи з формування зв'язного мовлення, тренує логіку, уяву, розвиває мовлення і мислення. Сюжет. Створюють асоціативні зв'язки між інформаційними одиницями, вплітаючи їх у сюжет оповідання, казки, притчі або розповіді. Послідовні асоціації – це прийом, коли для створення асоціативних зв'язків між інформаційними одиницями, що мають чітко визначений порядок, створюють послідовні асоціативні зв'язки. Застосування прийому послідовних асоціацій дає змогу логопедові водночас тренувати пам'ять, мислення і мовлення дітей шляхом залучення їх до активної мовленнєвої діяльності з використанням послідовних асоціацій та створення сюжетного малюнку твору. Працюючи над постановкою та автоматизацією звуків, найбільш продуктивним є прийом аналогії. Аналогія за звуком, аналогія за формою, аналогія за рухом. Допоміжним прийомом є використання карток схем артикуляційної позиції звука. Практично до будь-якого слова можна дібрати велику кількість аналогій за різними типами. До вашої уваги приклад аналогії за римою. Чайник, чайка, чай, гачок, чаклун, чапля, чан, значок, часник, черв'як, чиж, бичок, чоботи, чари, час, кулачок. Тобто в автоматизації звука «чи» дитині буде легше запам'ятати позицію звука, вона за римою. Так.
Прийом піктограма найефективніший під час корекційної роботи над збагаченням активного словника, розвитку граматичної будови мовлення та розвитку зв'язного мовлення. Таким чином, користуючись схемами, можна складати фразу або речення. Використання прийому трансформації сприяє розвитку дрібної моторики, розширенню словникового запасу дітей, розвиває творче та логічне мислення. Адже для того, щоб трансформувати один образ в інший, потрібна певна аргументація. Отак, наприклад, на практиці можна використовувати метод перетворення. Це прийом цифрообраз, коли ми уявляємо цифру якимось образом, асоціюємо. Прийом стенографіст сприяє розвитку фонематичного сприймання, слухового контролю, слухової уваги і пам'яті та різних видів звукового аналізу та синтезу. У дошкільників формується вміння прискорено зчитувати скорочені букви, скорочені буквені записи скоромовок, чистомовок, прислів'їв, тренуючи увагу, мислення і пам'ять. Наприклад, користуючись скоромовкою, можна автоматизувати звук «ш». Вишивала мишка ловко синім шовком мишоловку. Мишоловка – грізна штука, мишеняткові наука. Мнемотаблиці в логопедичній роботі. Мнемотаблиці схеми є допоміжним дидактичним матеріалом у корекційній логопедичній роботі. Мнемотаблиця – це схема, у яку закладено певну інформацію. Таблиці розроблені з урахуванням принципу інтеграції корекційної роботи логопеда в освітній процес навчального закладу. А також ураховується принцип тематичного концентризму, коли опанування певного обсягу навчального матеріалу підпорядковано тематичному плануванню навчального процесу. Протягом останніх років у корекційній роботі широко використовують мнемічні схеми для заучування віршів, загадок. Дидактичний матеріал добирають відповідно до потреб у корекції мовленнєвих вад вихованців. До вашої уваги приклади мнемотаблиць. Наприклад, за допомогою цієї мнемотаблиці можна автоматизувати звук «р» всередині слова у дітей. Такого ж плану на звук «с». Також в мнемотаблицях можна розучувати різноманітні загадки.
Угу. Угу. Також мнемотаблиці – це дуже гарний спосіб вивчати з дітьми вірші. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер виє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Використання прийомів мнемотехніки під час корекційної роботи свідчить, що ця технологія сприяє формуванню у дітей фонематичного сприймання правильної звуковимови, граматичної будови мовлення, активізації процесів автоматизації та диференціації звуків, розвитку зв'язного мовлення. У дітей розвивається асоціативне мислення, зорова і слухова увага та уява. Використання мнемотехнічних прийомів дуже позитивно впливають на якість та ефективність корекційної роботи вчителя-логопеда. Застосування запропонованих прийомів дає змогу по-новому розв'язувати проблеми навчання дітей із загальним недорозвиненням мовлення завдяки формуванню відповідних навичок, творчому підходу до організації корекційної логопедичної роботи, створенню ситуації успіху, що є найдоцільнішою мотивацією процесу ефективного навчання. А зараз, шановні колеги, я пропоную вам застосувати один із прийомів мнемотехніки на практиці. А саме це прийом цифробуквеного коду. Цей метод допоможе вам краще запам'ятовувати номери телефонів, автомобілів, будинків або дати народження. Щоб легше було трансформувати цифри в буквений код, потрібно їх добре запам'ятати. Давайте спробуємо таким чином зашифрувати свою дату народження. Правило таке. Я поясню на своєму прикладі. Моє день народження – це 5 грудня, 5.12, як ви бачите на слайді. А перша цифра в коді – це перша приголосна літера у слові. Друга цифра – друга приголосна літера. Наступні дві цифри так само ми зашифруємо. Наприклад, ми бачимо, повернемося до нашої таблички. П'яте – це 5, тобто в першому слові, перше слово повинно починатися на звук П.
Далі 12. Ми бачимо, що 1 і 2 в нас зашифровані як R і D. Тобто в другому слові потрібні приголосні R і D. Я зашифрувала, і в мене вийшло ось таке поп-радіо. Тепер я пропоную вам <laughs> це зробити. Або свою дату народження, або можна когось з членів із сім'ї, <laughs> як ви захочете, забажаєте. Легше буде, якщо це будуть якихось два слова співзвучних бажано.
Можна подивитися попередній слайд, щоб ми там.
Так, звісно, відкриваю. Угу.
А можна запитати, от зашифрували, і потім треба придумати слово з цими буквами, щоб запам'ятати, чи як?
Так, якихось, може, там двоскладове, односкладове, двоскладове, як вам буде легше. Ну, щоб це була така два коротких слова. Фраза.
Катя не перемкнулася, а 0 це у нас який? Или ми 0 не враховуємо?
0 – це N.
Ага.
А я от не можу придумати.
<laughs> Зі словами.
Моє перше продани і
Слова складно підібрати.
Да, мені також складно, у мене 11, ри-ри, яке слово на ри, дві букви ри придумати, тільки ри, тігр ричить, чи що?
Я скажу.
Правильно.
А що на?
03, Наталя наука.
А що це за фраза така? Ну що, може, хтось готовий озвучити, що в нього вийшло?
Там є у нас відповідь в чаті, подивіться.
Раді Рону. Угу. Цікаво.
Ршншн.
День весни. О, дуже добре. Ну, коли це просто букви, їх важко запам'ятовувати, але коли ми їх включаємо у слова, то тоді в нас в голові вже якась фраза, і нам вже легше буде це пам'ятати.
Лариса Олегівна таку альтернативу запропонувала Вірі Володимирівні. Реве дрон.
Ну, в мене там нема букви В, Р. Господи, я вже забула, що там. <laughs> Це дуже важко. Р, Д, Р, Н. Тут нема В. Мені потрібно використати приголосні оці.
Кажи.
Ну, дрон, ну, не знаю, це така якась, я більш хочу позитивну якусь оце.
А можна
Можна я?
В мене вийшла ціла фраза. В мене на Таня нову папку.
Получилося на Таня нову папку.
Добре, може, ще є бажаючі?
У мене так, добрий день, ніч, світ. Ну це ДДНС, от добрий день, ніч, світ. Це про день, ніч і світ.
<laughs> Цікаво. Дякую.
Ну і в мене ще вийшло, можна 22.11, це 2D, 2R.
Мгм. Мгм.
Дуже довго рибка радіє.
<laughs> Супер.
Дякую.
Мгм. Так, можливо, ще хтось хоче поділитися? Всім дякую за зворотній зв'язок. Ну, от ви побачили, що таким чином мнемотаблиці, мнемотехніку можна використовувати у повсякденному житті. Також на практиці, в роботі з дітьми. Це дуже цікаво, дуже доречно. І в логопедії, і в психології. Це дуже цікавий метод.
Не бажають.
А мы еще придумали.
Добре.
У меня 12.06 РД НШ, но чуть-чуть добавила «Радість наша».
Угу. О, супер.
Ми з 10.05 народилась я і Ірина Володимирівна, наш логопед. Ми придумали, РНП у нас вийшло. Ми придумали, ранок прийшов, більш нічого не придумали.
<laughs> Молодці.
Можна додати, ранок прийшов і слава Богу.
Так, це точно.
Може, ще я спробую? У мене така дата 12.12, значить, у мене РД, РД.
Давай.
Я правильно зрозуміла, що треба в словах використати всі звуки, так?
Треба першою приголосною. Дивіться, зараз я відкрию ще вам.
Приголосний. Ну, я написала спочатку райдуга, дуга, радісно і щось там іще, а потім переробила і написала радісна райдуга.
Угу. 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 Радісна райдуга.
Ну, якось так.
Угу.
Дякую.
Дякую вам. Мгм. Добре, дякую всім за зворотній зв'язок, <laughs> за те, що підтримали. Можливо, будуть якісь запитання.
Катериночка, я хотіла ще додати, що я теж використовую у своїй роботі мнемотехніку, але буває такі моменти, коли сама дитинка малює предмети схематично, як вона це уявляє, і тоді їй легше запам'ятати.
Угу.
Не
Думаю, що так. Угу.
тільки даються вже готові якісь схематичні зображення, а ще й можна з дитинкою
Наглядно. Угу.
Угу.
Включати її уяву і малювати такі предмети, які потрібно запам'ятати у чистомовці там, чи при переказі оповідання, чи казки.
Угу. Угу. Угу.
Дякую.
Так, дякую, Світлана Михайлівна.
Дякую, дуже було
Можна
Корисно, цікаво.
корисно і цікаво, так.
Ну, я хочу трішки додати, що
Так.
Можна я?
я як дефектолог, наприклад, цей метод, елемент мнемотехніки, ну, наприклад, коли ми вивчаємо там скоромовки або чистомовки, і є зорові орієнтири, підказки, і дитина швидше запам'ятовує, і потім вже, ну, через якийсь час там ми повторюємо, але проходить час, коли ми цей матеріал вже пройшли, і коли є тема повторення, і дитина значніше, скоріше згадує, хоча є особливості там якісь там, ну, з вищими психічними процесами, але це дуже допомагає запам'ятовуванню.
Угу. Угу. Так, я згодна з вами. Дякую.
Також дякую.
А можна теж питання, ну це може навіть не питання, а таке прохання. Ви показували малюнок, там, де для автоматизації звука «ч», там багато таких слів, які дуже круто потім автоматизувати дитині.
Так. Угу.
А яку літературу ви використовували? Ну, от іноді буває таке, що необхідно швидко знайти якісь слова, які дійсно от, ну, вже придумані, да, для логопедів, для того, щоб протренуватися. Яку літературу, ну, звідки це можна взяти?
А я використовую інтернет-джерела, просто якщо мені щось потрібно, я беру собі у папку <laughs> певну все скачую, наприклад, на автоматизацію такого звука або іншого.
Чи можете таким поділитися?
Інтернет-джерела.
Дякую, зрозуміла. Автоматизація, так, от, да, в пошуку вбивати, автоматизація якихось певних звуків.
Угу.
Угу, дякую.
За допомогою мнемотаблиць, так, мнемотехніки, я саме так робила.
А можна трошки
А можна я доповню?
Так.
В
В своїй роботі мені подобаються ці прийоми, коли навчаю дітей складати розповіді, описи.
<clears throat>
Спочатку такі схеми, таблиці намагалися малювати самі, але зараз вже готові таблиці, з якими дуже зручно працювати, і дітям це теж подобається. Спочатку вони складають розповіді, описи, а потім можна і загадки складати. Ну, мені теж подобаються ці прийоми.
Дякую.
Всім дуже дякую за увагу, за питання. Було приємно попрацювати.
Дуже дякуємо вам, дуже цікаво, заставили нас попрацювати навіть трошки мізками нашими.
Да. Хочу також приєднатися до подяк стосовно мозкового штурму, який так заставив трішечки перекинути свій розум в інший напрям взагалі, побути таким і клієнтом в тому числі, так, і попрацювати, і ну, це дуже корисно, так перегукується, і це дуже дійсно, і для мені цікаво було, як це можна з логопедами, але в мене так своя також думка і розуміння таке з'явилося, що, яким чином все це, да, допомагає, дійсно допомагає. Дівчата говорили, дуже дякую всім за те, що так долучилися до обговорення. У нас тут гості, можливо, хтось хоче також дати зворотній зв'язок у нас із 157-го ліцею, садочка 439-го. Можливо, колеги, можливо, щось можете сказати, додати, чи використовуєте ви такі техніки, а можливо, щось нове було для вас, якщо є бажання. Угу.
Угу. Ну, добре.
Можна я додам? Я думаю, що і ну, для мене особисто це теж було корисно сьогодні, бо іноді треба там якусь інформацію запам'ятати, а потім видати її в певний момент, то, звичайно, можна також використовувати її то так, для особистого користування і при якихось таких виступах, коли не можна взяти велику шпаргалку, а треба це тримати в голові, то цих декілька символів, вони будуть такі допоміжні в цій справі. Так що дякую, що нагадали нам про цю техніку, так, і ми також зможемо її використовувати. Дякую.
Дуже рада, що всім було корисно. Дякую.
Можна додати, колеги?
Так, звичайно, звичайно.
Я теж використовую цей метод. Дуже зручно в загадках. Я згодна абсолютно з вами, загадки, вивчення віршів коротеньких і довгеньких. Єдине, що хотіла додати, якщо довгий вірш, великий вірш, краще мнемосмужками взяти поступово. Смужку завчили одну, потім наступну, а потім ми ці мнемосмужки об'єднуємо в один вірш і просто краще це як малесенький додаточок з практики. Дякую вам велике дійсно за оцей мозковий штурм.
Дякую.
Тут засиділася і Рита любить. У мене 13 лютого Рита любить, і що тут Рута і ротик ложка з асоціаціями. Ну, тобто тут можна дійсно попрацювати самому, не лише дитині. Дякую вам велике, Катерина. Дякую.
І вам дякую, долучайтеся.
Дякую.
Ну, все тоді, шановні колеги, будемо завершувати нашу зустріч. Всім ще раз велике дякую. Приємно було всіх побачити. Тож на все добре.
Так. Я зараз хочу сказати, що Віра Володимирівна і Тетяна Анатоліївна, хто там, ви вважаєте, хотів обговорити, давайте зайдемо зараз на силочку на нашу нараду, обговоримо питання щодо масштабування нашої інформації на сайті. Добре? Там. Угу. Всім дякую. До зустрічі.
Дякую, до побачення.
Дуже дякуємо. До